Неважливо, хто переможе, Кравчук чи Чорновіл, важливо, щоб ви проголосували за незалежність.
Так просив агітаторів закінчувати свої промови в 91-му В'ячеслав Чорновіл, адже в грудні для історії України відбулося відразу дві значних події – вибори президента та всеукраїнський референдум щодо незалежності. У жовтні ще не було так очевидно, що люди проголосують за вихід з СРСР, каже керівник штабу з проведення референдуму на Полтавщині Микола Кульчинський.
Нас часто не пускали у будинки культури, в клуби наші агітаційні бригади. Вони були на замку. Я приїжджав, брав монтіровку, зривав ці всі замки, сам включав <laughs> електрику, прибігав голова колгоспу, я його лякав відповідальністю за перешкоджання роботи громадським організаціям.
31 рік тому український народ прагнув незалежності, але не до кінця розумів, якою ціною вона нам дістанеться, розповідає Микола Кульчинський.
Ми роздавали таку листівку, там були показники, економічні показники Української Радянської Республіки, вони були досить високі, і ніхто нас не розумів, як це все буде, і ми всі щиро, як це все буде в незалежній державі, в ринковій економіці. Ми всі щиро вірили, що в нас чекає такий прорив економічний, і люди в це вірили.
Тоді наприкінці 91-го не було жодного регіону України, де прихильники незалежності опинилися в меншості. Акт проголошення незалежності скрізь набрав підтримку понад 50%. На Полтавщині за проголосувало 94,9% жителів області, згадує регіональний представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. В той час він був спостерігачем на виборчій дільниці села Лютенька на Гадяччині.
На цій дільниці було зафіксовано такі ж настрої, як і по всій Україні. За незалежність України проголосувало понад 90% лютенчан, а потім уже після голосування директор консервного заводу Лютенського, який очолював тоді виборчу дільницю, він сказав такі слова, що цей день назавжди ввійде в історію України як День Незалежності. А інші члени комісії, так знаєте, єхидно пхикали, в тому числі там і директорша школи, комуністка і так далі. І це свідчить про те, що навіть після референдуму реваншистські настрої в Україні за повернення Радянського Союзу нікуди не ділися.
До слова, В'ячеслав Чорновіл, який на тодішніх виборах президента посів друге місце, пропонував відзначати День Незалежності України 1 грудня, бо саме того дня весь український народ виграв мирну битву за свою незалежність від радянщини, каже Олег Пустовгар.